Урока я вынужден.
Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я закликаю всіх вас, моліться до Бога, просіть Бога милості для нашого народу, щоб Бог простив наш народ, спас наш народ і зупинив цю війну, яка прийшла на нашу землю. Також читайте Боже Слово, вірите у все, що там написано, і виконуйте усе, що там написано. І Бог буде вас благословляти, і ви знайдете щастя, тому що щастя не в грошах, а щастя дає Бог і виконання Його волі.
Скандалісти.
Но найважливіше, дорогі люди, я прийшов сюди для того, щоб вам нагадати, щоб нам усім нагадати, що нас створив Бог. І Бог любить нас, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ для того, щоб нас врятувати від гріхів. Тому що ми всі грішні, і ми заслуговуємо по справедливості, по Божій справедливості. Ми усі заслуговуємо на покарання. Плата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз, звідки нема вороття. Людина не може себе врятувати сама, не може заслужити ніякими добрими справами Бога, щоб він простив і пустив до раю. Ну тому, тому Бог послав свого Сина Ісуса Христа, який є вблагання за наші гріхи. Ісус Христос, Він пролив кров на Голгофському хресті за наші провини, за наші гріхи Він був розп'ятий і помер. Но Він воскрес в третій день, згідно з Писанням. І Він є живий. І Він і сьогодні рятує людей. Дорогі люди, для того, щоб нам врятуватися, потрібно вірити в Нього, потрібно покаятися в своїх гріхах, потрібно залишити свій гріховний шлях і на сто вісімдесят градусів навернутися до Бога. Це називається метаноя, народження згори. Так сказав Господь, що нам необхідно родитися згори, а інакше не побачимо ми Царство Божого. Дорогі люди, для того, щоб народитися згори, потрібно вірити в Слово Боже, потрібно покаятися. Це признати себе грішним, це відвернутися на сто вісімдесят градусів до Бога від своїх шляхів, тому що наші шляхи це не Божі.
Розумієш, то вони.
Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов і врятуєтеся. Нехай вас Бог благословить, Отець Небесний, благословить всіх всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ, прости, спаси наш народ, зупини цю війну, во ім'я Отця Сина і Святого Духа. Амінь. Міцного вам здоров'я, будьте благословені.